Ісая, 15 розділ. Пророцтво про Моава. Справді вночі Ар-Моав пограбований був та понищений. Справді вночі Кір-Моав пограбований був та понищений. Він пішов до святині, а Дивон на верхів'я, щоб плакати. На Нево й на Медеву голосить Моав. На всіх головах його лисина, обстрижена кожна його борода. На всіх його вулицях підперезалась веретою, на дахах його та на площах його всі голосять, з плачу розпливаються. І кричали Ешбон та Елеа аж до Яхадзу. Був чути їхній голос, тому-то голосять вояки Моава, і душа його в ньому тремтить. Моє серце кричить про Моава, втікачі його аж до Цоару, до Еглат Шеліш'їмі, бо з плачем ходять збіжжя Лохіту, бо на Хоронаїмській дорозі стає крик загибелі, бо води Німріру спустошенням будуть, бо посохла трава, мурава позникала, немає нічого зеленого, тому-то набутий останок і маєток вони віднесуть за потік степовий. Бо країну Моава той крик оточив, по Елгаїм його голосіння, і по Беер-Елім голосіння його, бо наповнилась кров'ю димонська вода. Бо я покладу на Димон додаткове, леве для втікачів із Моава і на останок землі.